Нова унікальна платформа для музичних шкіл міста запрацювала у Дніпрі. Що вона собою представляє, розкаже Валерія Усольцева, заступниця начальника відділу інновацій ка пе, цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста є Дніпро, Дніпровської міської ради. Ми вас вітаємо.
Доброго дня.
І отже, як взагалі з'явилась ідея поширити ось цю платформу MyBook серед мистецьких шкіл?
Розумієте, це першочергова наша відповідь окупанту на те, що навіть у такий важкий час ми створюємо сервіси для зручного і комфортного навчання дітей. До нас звернулися безпосередньо музичні школи, зараз називають мистецькі школи, які побачили дійсно великий прогрес та те, що дітям дійсно зручно навчатися з платформою MyBook у звичайних школах, у комунальних закладах освіти міста Дніпра. І вони звернулися до нас із тим проханням, що дайте нам також MyBook, тому що це зручно, класно, інноваційно. Мистецькі школи зараз також навчаються на онлайн варіанті, тому для них це також потрібно. MyBook – це онлайн-портфель з підручниками. Для звичайних шкіл там зберігаються наразі лише книжки, для музичних шкіл буде вже трішки інший формат.
Який саме? Що там буде, що воно собою буде представляти для музичних шкіл?
У MyBook залишається звичний інтерфейс, тому що ми його створили для дітей, для того, щоб їм було це зручно користуватися. Треба буде окремо дитині перейти у своєму особистому кабінеті, обрати номер закладу і, в принципі, все. На цьому закінчується те, що вони заново не реєструються на MyBook, вони залишаються у своєму електронному кабінеті, ось, і вони вже обирають ті певні матеріали, які їм потрібні у, власне, їх музичній школі.
Хто допомагав складати ці матеріали?
Самі музичні школи, вони до нас зверталися, вони нам надають матеріали, які їм потрібні, тому що а, у чому специфіка? У тому, що, на жаль, як у звичайних школах ми не можемо взяти звичні а, підручники і завантажити їх у вільний доступ у MyBook, тому що у кожної мистецької школи своя програма, навіть у кожного класу своя програма, у кожної дитини своя програма. І кожен викладач складає список того, що йому потрібно. Ми робимо а, запит на авторські права, коли нам його надають, тому що без цього ми не можемо завантажити там ноти, підручники, збірку. Ми вже завантажуємо і виводимо у доступ вільний лише після цього.
Ось ви кажете про авторські права, що потрібен час, щоб їх отримати дозвіл на публікацію цих видань. Наскільки це складний процес, особливо у воєнний час?
А наразі це, звісно, що стало складніше, але, в принципі, процедура незмінна. Ми пишемо офіційного листа людині, яка має ці авторські права, робимо офіційний запит, і людина нам відповідає, готова вона надати нам цей матеріал, цю книжку, цей аудіозапис чи ні. І, в принципі, навіть у воєнний час Дуже багато людей, які мають авторські права, і нам потрібні від них якісь підручники чи якісь матеріали, вони погоджуються, тому що вони розуміють, що це для дітей, що це для навчання, що це для комфорту, що це для digital освіти, тому що наразі саме цей процес онлайн-навчання, він дуже сильно ускладнився, але коли з'явився MyBook, з'явилися підручники, в яких дійсно немає у вільному доступі в інтернеті, але вони є на MyBook, звісно, що це ну, спростило дуже сильно життя і викладачам, і дітям, і батькам.
Скільки вже таких авторів погодились, дали свою згоду на публікацію е, своїх матеріалів?
Ну, наразі це вже десь десятки осіб, які, в принципі, надали свої матеріали. Це і наші дніпровські, які пишуть а, різні збірки, тому очікуємо просто від них, щоб вони нам надіслали і офіційно надали цей доступ. В принципі, вони усі, майже усі погоджуються.
Сказали ви, що заново реєструвати школярам не потрібно, правильно, їхні акаунти зберігаються.
Так. Так, вони зберігаються, реєструватися не потрібно, якщо вони вже були зареєстровані на майбутнє, якщо вони є учнями комунальних закладів освіти міста Дніпра. Якщо це дитина з якоїсь приватної школи, то треба буде реєструватися, але за умови, якщо вона навчається у комунальному закладі, знаходиться на базі міста, якщо це мистецька школа. Треба буде реєструватися, так.
На майбутнє, чи планують ще оновлювати цю платформу, додавати якісь матеріали і чи легко там е, взагалі працювати педагогам самим?
Звісно, ми будемо додавати матеріали, тому що наразі їх не дуже багато. Дуже багато в нас зараз матеріалів стоять саме на запиті на авторські права і взагалі на перевірці, чи ці матеріали взагалі можливо буде завантажити, тому що є дуже великі матеріали, які будуть завантажуватися довго, і про це ми також попереджаємо, що деякі матеріали будуть трішки пізніше. Тому, звісно, будемо завантажувати, робимо запити до майже кожної мистецької школи, що їм потрібно, які матеріали, дуже багато запитів на якісь рідкісні видання, і ми також на них дуже сильно очікуємо, тому що хочеться якихось нот від якихось приватних авторів, тому пишемо їм усім, отримуємо дозволи, завантажуємо, ну, все по черзі. Стосовно викладачів, також їм дуже зручно буде також користуватися платформу. Там же ж не тільки ноти, не лише матеріали для сольфеджіо, там ще й матеріали аудіо, які також можна прослуховувати, якісь мінуси пісень, якщо вони там співають, а вони стовідсотково співають в мистецьких школах, також там вже завантажені. Тобто для викладачів також дуже зручно на уроці відкрити платформу, знайти необхідні ноти та контролювати, як дитина там грає собі там на скрипці чи ще на чомусь, на якомусь інструменті. Тому, звісно, зручно, але педагогу потрібно реєструватися, ну, за посиланням mybook крапка дніпрорада крапка гов крапка юа, зареєструватися, вказати там зовсім трішки інформації, там прізвище, ім'я, номер закладу, в якому працює людина, пошту залишити, в принципі, все, нічого важкого.
Правильно я розумію, MyBook не можуть користуватися приватні школи, тільки комунальні заклади.
Наразі так, але є і виключення.
На кожне правило є виключення. MyBook був створений на базі міста для міста, для закладів міста. Але якщо є певні запити, наприклад, Житомир до нас ще з початку запуску платформи звертався, і ми надали доступ до, для шкіл житомирських до MyBook. Ми надали, до нас звернувся і з Німеччини Дінгольфінг місто, там, де дуже багато наших дітей В П О, і вони навчаються за українською програмою, їм також було дуже потрібно. Ми з радістю надали доступ, вони навчаються. Якщо якась приватна школа міста, ну, за, ну, надійшла нам так офіційний запит, звісно, що ми поспілкуємося а, і надамо залюбки доступ, ми не жадібні.
Зробить запит. Якщо виникають якісь складнощі у реєстрації чи просто виникають якісь питання, куди можуть звертатися і школярі, і педагоги, чи якась платформа, сайт?
Є гаряча лінія нашого комунального підприємства «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста Є Дніпро». Гаряча лінія за номерами телефонів або у телеграм-каналі ка пе нижнє підкреслювання Є Дніпро.
Дякую вам. Про нову унікальну платформу для музичних шкіл міста, яка запрацювала у Дніпрі. Ми говорили з Валерією Усольцевою, заступницею начальника відділу інновацій ка пе «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста Є Дніпро» Дніпровської міськради.